Зараз у мене таке питання буде несподіване. Любі друзі, шановна громадо, а ви підписані взагалі на сторінку каналу ICTV в Ютубі?
Я так.
Ти молодець. А, а ви, наші шановні любі глядачі, обов'язково підписуйтесь, якщо ще ні. Там тут дуже багато цікавого. Але я до чого все це? До того, що ви знаєте, як взагалі з'явився цей YouTube? Там абсолютно фантастична історія. Сталося це в дві тисячі четвертому році, і е, з'явився YouTube завдяки Джастіну Тімберлейку і Дженет Джексон.
Отак неочікувано, а?
Але не так, як ви подумали. Ні. Справа в тому, що вони виступали в перерві Суперкубка із футболу. Це найбільш рейтингове шоу в Сполучених Штатах. Ніхто вже й не пам'ятає, що вони співали, ті артисти, тому що в пам'яті залишився інший момент. Тімберлейк під час танцю випадково, чи не випадково, зірвав частину костюму у Дженет Джексон, так мовити, явивши світу її, всю її красу.
Але, ну, трансляція припинилася, тому е, далі ми нічого і не побачили. Але був собі такий хлопчина, звали його Джавед Карім, який увесь наступний день шукав це відео з суперкубку, так його, я думаю, і не знайшов. Натомість йому прийшла ідея, що було б круто створити таку платформу, куди люди от зняли відео навіть на свій телефон і могли його завантажити. Так Ютуб і з'явився.
Дякуємо, Джавед. Треба буде хоч передивитися це відео, з якого почався, почався, почався YouTube.
Без нього
Ну, цікаво, реально, да.
всього б цього не було.
Але говорити зараз і розповідати ми будемо про іншу зірку американського шоу-бізнесу, афроамериканську співачку. А, не про Дженет Джексон, хоча Дженет Джексон, звичайно, що теж надзвичайно талановита і дуже гарна. Ні, говорити ми будемо про співачку, яку наші а, пані а, та й панове запам'ятали більше як зірку, яку охороняв Кевін Костнер у фільмі «Тілоохоронець». Її життя – це суцільні злети і суцільні падіння. Коли її кар'єра злітала до гори, то особисте життя котилося в прірву. Якою була співачка Уітні Г'юстон, через що вона пішла раптово із життя і яке насилля пережила в дитинстві? Дивімося сюжет в рубриці «Зірки крізь час».
Здається, трагічнішої історії життя, аніж у Вітні Г'юстон, годі й шукати. До біса талановита і до біса нещасна. Чому після повернення на сцену її не прийняли фанати і довелося скасовувати світове турне? Як неправильний вибір чоловіка врешті призвів до загибелі зірки? Та через що найближчі люди досі не вірять у випадковість смерті співачки? Вітні Г'юстон – одна з найталановитіших американських співачок. Кількість проданих нею записів оцінюється у сто сімдесят мільйонів екземплярів. У дві тисячі дев'ятому внесена до Книги рекордів Гіннеса як володарка найбільшої кількості нагород і премій. Протягом тривалого часу боролася із наркотичною та алкозалежністю.
За її життя про її дитинство розповідали таке. Донька співачки співала у церковному хорі, через нещасний випадок ледь не втратила здатність говорити. Після її смерті про її дитинство випливе таке. Через постійні гастролі матері Вітні залишалася під наглядом родичів, де її із братом розбещувала кузина. А пізніше це підтвердить і асистентка Г'юстон Мері Джонс.
Якось вона глянула на мене і сказала: «Мері, мене теж розбещували в ранньому віці, але то не був чоловік, то була жінка».
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році про двадцятидворічну Вітні заговорить уся Америка. Її перший же альбом пробуде на першому місці національного чарту США аж чотирнадцять тижнів. А вже через рік вона отримає своє перше з багатьох Греммі. Здається, цей трек і досі звучить у головах фанатів, коли вони згадують про Г'юстон. I will always love you – безсмертний хіт, який міг не відбутися. Адже продюсерам «Тілоохоронця» версія виконання від Г'юстон здавалася занудною і задовгою. Та й Вітні Г'юстон могла не відбутися як виконавиця головної ролі. Серед претенденток розглядали уже тоді добряче популярну Мадонну і сестру Майкла Джексона Джанет Джексон. Цей фільм став дебютним для Вітні Г'юстон, і прославився він насамперед завдяки своєму саундтреку, який продюсери забракували. Коли Вітні зустріла свого майбутнього чоловіка, який згодом зраджуватиме, битиме її та підсадить на наркотики, що врешті стане фатальним для співачки, вона була у стосунках із актором Едді Мерфі, який розірвала заради скандального музиканта Бобі Брауна. Погляньте на їхні весільні кадри. Вона справді має дуже щасливий вигляд на початку стосунків. Після весілля і народження доньки Крістіни щастя тривало недовго. Бобі Браун із люблячого чоловіка швидко перетворився на демона. У пресі писали, що це він підсадив зірку на наркотики, фізично знущався з артистки, бив її і зраджував. А ще страшенно дратувався через її успіх. Усе відбувалося на очах маленької доньки, яку співачка через пережите у дитинстві насильство від родичів не наважувалася лишати бодай на когось і скрізь возила із собою. Тож Крістіна із пелюшок бачила за кулісами всі темні сторони популярності – від алкоголю і вечірок до наркотиків, на які присіла її мама. І це згодом зіграє дуже страшний жарт із родиною Г'юстон.
Thank you to my daughter. I love you dearly. Patricia, I love you.
Небезпечний шлюб Уітні наважилася розірвати лише через вісімнадцять років, у дві тисячі сьомому. І хоч вона намагалася повернути собі своє життя, було вже пізно. Через два роки мовчання після розлучення у дві тисячі дев'ятому вона випустила одну з найуспішніших платівок у своїй кар'єрі. Успішнішим був лише саундтрек до «Тілоохоронця» у дев'яносто третьому та відправилася у тур світом. Однак фанати були розчаровані. Казали, що вона не витягувала своїх фірмових верхніх нот і мала хриплість у горлі. Це зовсім не та Вітні, яку вони полюбили. Ці гастролі були оповиті наріканнями і скасуваннями концертів у Європі. Прихильники були не готові підтримати і полюбити її змінену, побиту чоловіком, наркотиками, життям, і це зламало її остаточно. У дві тисячі дванадцятому світ приголомшила новина. Напередодні церемонії Греммі, куди запросили Вітні Г'юстон, її знайшли мертвою у ванній готельного номеру. Офіційна версія слідства – співачка померла від передозування наркотиками, які змішала із великою дозою алкоголю. Але крізь роки її смерть досі викликає питання у близьких, які не вірять у трагічний збіг обставин і говорять про те, що на обличчі співачки були синці, а в самій справі багато розбіжностей. За іронією долі, донька Уітні Крістіна, яку співачка берегла від неприємностей світу, через три роки так само трагічно пішла із життя, теж через наркотики, теж у ванній. Чи її вбили наркотики, чи трагічне кохання, чи її загибель – справа рук якогось зловмисника. Можливо, слідство і фанати колись дійдуть спільного висновку. Єдине, що не викликає сумнівів, Вітні Г'юстон – геніальна співачка, чий геній пройде крізь століття. А її піснями і через роки зізнаватимуться у коханні, як і заповідала співачка. I will always love you. Я завжди любитиму тебе.